Що я тобі скажу як майстер? Дорога тобі в сміття. Вітаю вас на каналі El.Servis. Сьогодні в мене в ремонті ось такий телевізор Manta. Проблема з даним телевізором зараз вам продемонструю. А для початку, щоб було уважно, подивіться Manta LED 19 діагональ. Проблема з даним телевізором. Телевізор показує, не показує, включається синій екран. Для початку ми перевіримо напругу на штекері, чи все прекрасно включається. Точніше, чи є напруга. Як ми бачимо, 12,2 вольта на блоці є. Добре, їдемо далі. Так, бачимо, загорівся екран, включаємо. Ось бачимо, включили телевізор. Зараз світло виключу. Ось як ми можемо бачити, нема зображення. Що з даним телевізором? Приступаємо до розборки даного телевізора. Отже, за кадром я, продзвонивши плату, дефект даного телевізора знайшов. Дефект крився в шлейфі, а саме в самих пінах, які окислились дуже сильно. І не було доброго контакту. Що далі буде з того, будемо збирати і провіряти. Дивимось. Появилось зображення. Так. Звук працює. І ось ми можемо бачити, що телевізор прекрасно запрацював. Так, далі. Далі будемо збирати і тестувати його. Погнали!